Хорошо, який пін-код?
Вводимо пін-код 2021.
20.
21.
21.
Ще раз.
Підтверджуємо. Так, те саме вводимо.
Ще раз. Ще раз. Куди ти?
А, 20, 21.
Продовжити.
Сантиметрів. Сантиметрів я там бачила.
Так, вводимо підтверджуючий пароль в верхній та в нижній полосі. Одинаково. Щоб бачити, який ми вводимо пароль, нажимаємо на око і бачимо, які цифри, що ми вводимо. Нажимаємо "Налаштувати поїздку". Вибираємо платний проїзд.
Якраз, коротше, реєструємо машини.
Продовжити.
Чимось.
Так, бачимо, підтягнутий наш номер автомобіля, світяться гроші. Починаємо, нажимаємо "Розпочати поїздку".
Нажимать?
Нажимаємо.
Дівчата, поки Сергій там займається, да?
Вискакує табличка "Продовжити оптимізацію батареї". Нажимаємо "Продовжити".
Продовжити.
Не случилось? Що ми на
Треба відключити оптимізацію батареї.
Сьогодні це діло не пройде.
Нажимаємо "Неоптимізовані програми". Вибираємо усі програми
17 тисяч штраф. Якщо раніше ми могли відкупити, попадався, 200-400 гривень, да?
і шукаємо нашу програму E-tool.
Сьогодні то в тисячі треба переводити. І невозможно чи прокатити 2-4 тисячі.
Шукаємо нашу програму.
Запоріжжя, Харків і так далі.
Знайшли, знайшли нашу програму E-tool, нажимаємо на неї, активуємо.
То же саме до Чопа. Во-первых,
Ні, нажимаємо.
А нажимать на неї?
Да.
Ну, нажала, все, і це пропало.
А, оптимізація виключена.
Так.
Ставлять свій
Так, нажимаємо "Продовжити".
Відповідно, водіям
Дозволити додатку використання геоданих. Дозволити.
Перейшов кордон чи переходить кордон. Їде на Київ, ставити йому подмінний чіп чи ні?
Так, якщо вискакує така табличка, тоді робимо наступне.
Ні, перейшов кордон, стоїть на дев'ятку. Ставити йому подмінний чіп чи не ставити?
Потрібно зайти в налаштування програм.
Не трусися, що тебе зараз
Дивимося шестереночку. Тихо, тихо. Шестереночку нажимаємо і шукаємо тут місце положення.
Нас границі отстою робити не можна, за 15 часов не встигаємо пройти. Все. І він
Програми. Знаходимо програми. Нажимаємо.
Каже, буде без проблем. Я кажу,
Шукаємо E-tool. E-tool.
Ні, границя.
Знайшли E-tool. Знаходимо дозволи додатків в цій програмі. Ось, зайшли в E-tool і знаходимо дозволи додатків. Геодані. Нажимаємо на геодані.
І в тебе почалась слідуюча
Включаємо геодані.
І закріпив зміну.
Якщо нічого не допомогло, перевіряємо, чи включене розташування передачі геоданих.
Відкриваєш.
От така кнопочка. Нажимаємо.
Тебе контрольний період 24 години.
Активовано. Передача даних геолокації активована.
Почав ти зміну, виїхав. Поїхав через 5 годин, Я вас не вчив і так далі.
Маємо рух.
Оце у нас була
Розпочати.
Да.
Світахо, жіночка, яка їздить по всіх семінарах, по всьому і так далі, і так далі.
Все. Рух почався.
Володіє цим питанням досконало. Це раз.
Контролюємо, щоб горіли три лампочки зеленим.
Кожну зміну. І друге, якщо ти двоє чи троє суток переходив кордон, да, то в тебе тижневі дев'ятки згорають.
Акумулятор, GPS, інтернет.
Дев'яток немає. Поняв?
Чекаємо, поки загориться GPS зеленим. Так, загорілась лампочка GPS, таймер пішов, номер машини правильний, гроші на рахунку є.
Попереджаю всі Не людський. Не треба мені пам'ятати.
Можна починати їхати.
Мало того, зараз підняли плату за перехід кордону.
Після завершення поїздки нажимаємо «Закінчити поїздку».
Кожна доба 500 гривень.
Завершити,
Якщо робиш отстой, дуля, роби отстой, не получаєш нічого.
закрити. Все. Далі розпочинаємо нову поїздку.
За випередження, випередження.